Для мене емоції є важливою в роботі. Війна почалася двадцять четвертого і для мене. У нас шеврон має бути кріт з двома лопатами.
Великий художник двадцять першого століття копає.
Від війни можна сховатися, але війна рано чи пізно нагонить. Якщо ми зараз не поставимо крапку, то це буде тривати далі і далі. З сімдесят сьомого по вісімдесят четвертий я вчився в Києві, Республіканська художня середня школа. І академічна основа була дуже, дуже потужна, а я ж був молодий і такі, такого типу, як я, ми ж всі бунтували, хотіли щось сказати своє і привернути увагу. Ну це ж ну, природньо. Але для мене завжди було якби не виходити за межі, тобто завжди лишатися в, в певних рамках, ну тобто на грані на грані, але лишатися в цій рамці візуального мистецтва. І так складалася моя мова, і відповідно експресивна така мова, тому що це вже був такий експресіонізм. Був момент, коли я зловив себе, що моя мова є короткою, і тоді просто почав думати про перехід на іншу мову. І перше, що спадало на думку, це бароко. Там був пошук. От, був час, коли я десь півроку не малював. Тут якби образотворчість і творення образу він є набагато складніший. І другий момент, якби теж немаловажливий. Не хотілося, щоб вмерло ремесло. Коли був в Італії, мене вразило, що ну, найперше, що в церквах висять оригінали. Це не копії. Ти ловиш себе на тому, що ти от в двадцять першому столітті, а дивишся на роботи там сімнадцятого століття, а вони просто неймовірні. Перший командир бригади, полковник Курко, довідався про те, що є якийсь художник, котрого хочуть забрати ес ес о, відділ ІПСО. Це він відверто так і казав, каже, мені кажуть, так у тебе заставка на телефоні його роботи. Він був вражений, каже, як? Ну так, каже, от ця робота, це от художник цей. А він запропонував мені, каже, може ти лишишся тут, бо нам теж потрібно, потрібні такі люди і теж буде робота для тебе. Відповідно, я почав з нагород.
А потім е- перейшов до буфонів. В часі УПА був такий Ніл Хасевич, і вони друкували е, ну, так звані гроші. В такий спосіб, якби люди, селяни долучалися до допомогу збройному спротиву. І я вирішив продовжити цей, цю традицію, тільки вже розвив в інший спосіб, якби вставив такий якийсь просвітницький елемент. В мене тлом йшли килими українські. Я їх ну, нашукав багато, запропонував персоналізувати. Тобто всі образи хлопці і дівчата, які є намальовані, це дійсно військовослужбовці сто третьої бригади. Була пропозиція зробити відзнаку сто третьої бригади, відзнаку командира бригади. Нам затвердили, офіційно затвердили в Мінобороні. Зараз розробляв аналогічну відзнаку для морської піхоти. Ну, якби війшов трошки в іншу сферу, але теж якби розуміючи, що традиція, котра починалася, вона завжди переривалася. Тобто ми заповнюємо в такий спосіб ці ніші. Це вони є дуже важливі. Для мене емоції є важливою в роботі. Щоб передати цю емоцію, щоб глядач це відчув. Всі наступні виставки, які я робив, я робив такими проектами. Тобто це не просто набір робіт, а це якась одна тема, яку ти пробуєш розкрити там через десять-двадцять робіт. Кожна робота може жити сама по собі, але мені важливо, власне, ввести глядача в це середовище і ввести в цю історію. Від першої роботи до останньої це мала бути якась одна історія. За два роки до цього повномасштабного вторгнення був сформований шістдесят другий батальйон, і я вже був записаний в резерв. І тоді природньо я почав робити листівки на Різдво, новорічні, на Пасху, але вже пов'язані з Т Р О і шістдесят другим батальйоном. Ну і воно так почало зароджуватися, і відповідно я вже якби втягнувся в ту тему. А коли вже почалася повномасштабна, то практично шістдесят другий батальйон вже мав свій шеврон, свій прапор, всю свою символіку, яку я тоді зробив. Війна почалася двадцять четвертого і для мене, бо наплечник був зібраний. Я в дванадцятому році робив таку серію робіт «Іліада».
Це якби такий пошук героя тут і зараз. Бекграундом це був Львів. Всі герої – це мої друзі. По образах воно нагадувало бійцівський клуб, де хлопці там збиралися, до пояса роздягалися і билися. І в моєму випадку, власне, всі герої – це в джинсах, що підкреслює наше століття, по пояс голі. І замість зброї це були бандажі на руках. Єдине, що в мене ж від самого початку не було крові, не було зброї. Я завжди пробував формально там через червоний колір передавати там цю емоцію крові, але жодної, жодної культі, жодного цього не, не використовував. Я просто за рахунок світла, за рахунок того, що там тінь відрізає кусок руки, і здалека ти просто бачиш обрубок, а насправді там є рука, просто вона опущена, або один сидить на нозі і руку на коліні тримає. Відповідно, тим акцентує, що це продовження ноги немає. Ну і я так вибудовував цілий ряд. З'явився замовник, каже, давай я в тебе це купую вже. Вони ніде не виставлялися, буквально з майстерні в мене їх купили. От, але війна ж продовжувалася, і я себе почав ловити на тому, що жінки, котрі йдуть на війну, вони ж гарні просто. І я вирішив зробити тоді серію таку «Амазонки». Я вибудовував так, що в мене було дванадцять жертвоприношень, тобто жертвоприношень тіла, бо людина, котра йде на війну, вона себе приносить в жертву уже. Теж дівчата були по пояс голі, але для мене тіло жіноче не було... Ем, ну, заради тіла я це не робив. Тобто мені важливо було ця пластика, ця напруга, коли вони там в різних позах стоять, сидять, які би переказували цю, розказували цю біль. І коли вже було вибудовано ця серія, і центральна була така контроверсійна робота, я робив такий триптих, була одна й та сама персона. Тобто це якби клич це з трубою, коли от, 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 оце, що вже відбулося, розп'яття, і тоді усвідомлення. І коли я вже вибудував це все, я зрозумів, що бракує, бракує ще діалогу до цього. І тоді задумав зробити такі акварелі, щоб вони перегукувалися, тобто руйнація тіла і руйнація ландшафту. І тоді якби вибудувався оцей от ряд, де є людське жертвоприношення і є е, Творіння люкс, рук людських, ці, ці руїни, ландшафт зруйнований. Коли ми вже заїхали в Донецьку область, ми розвантажували вагони там із і зброєю, і харчування. То хлопці так і казали: художник, а що це ви взялися за тяжесті? Це ви ж старший чоловік, станьте тут покуріть, а ми тяжесті поносимо. Ні-ні, ну, помагали, помагали, і я їм помагав, і вони мені помагали. Бо вже коли виїхали на ноль, там треба було копати. І я взагалі казав, що у нас шеврон має бути кріт з двома лопатами. Бо ми все, що робили, це ми вкопувалися. Зараз я собі, мені важко це уявити. Мені навіть важко уявити, якою би мовою я це говорив. Бо, скажу чесно, була думка брати з собою блокнот, але коли я вже попав на схід, просто часу на це не було. Ти або вкопувався, або допомагав комусь вкопатися.
Великий художник двадцять першого століття копає. Що, новий день і художник далі копає. Ось так.
Ну, від війни можна сховатися, але війна рано чи пізно нагонить, вона наганяє. Ну, тому що воно прилітає сюди так само, як там. Скажу, що там страшно, бо я ходив на СПшки, як і всі. Найважче був перший бій. Ну, от перше, ти до кінця не розумієш звуків, не розумієш значення цих звуків і наслідків, які вони за собою несуть. А потім ти вже втягуєшся, скажу чесно, що страшно всім. Не бояться тільки ідіоти і мертві, всі решта бояться. Але в першу чергу ти йдеш за своїх рідних. Ну, я в кожному разі йшов, я розумів, що я не хочу, щоб моя жінка, мої діти, мої близькі рідні постраждали, тому я зібрав наплечник і пішов. Треба просто розуміти, що якщо ми зараз не поставимо крапку, то це буде тривати далі і далі. Тобто буде тривати, наші діти, наші внуки будуть продовжувати цю війну. Ми просто, може, не помічаємо, і нам хочеться, щоб це швидше і, і, і одразу отак от. Але вже поступ дуже великий. Тобто зараз вже сформувалася нація, ідентичність. Як буде змінюватися держава? Я думаю, що все буде гаразд, все буде добре, бо ми вже змінилися, наші діти змінилися.